я хочу подивитися на конкретну деталь у зустрічі Зеленського і Трампа. Це повинно ще більше пролити світло на його стосунки з Володимиром Путіним. Трамп дозволив російським державним змі взяти участь у цій зустрічі. Що цікаво, лідер Білого Дому сказав, що це помилково. Вони зрозуміли, наскільки це буде серйозно і неправильно мати на цій зустрічі пропагандистську руку Путіна в Білому домі. Дозвольте запитати вас, чи вірите ви в те, що хтось із нас чи хтось інший міг випадково зайти в овальний кабінет, коли там сидять президент і віце-президент? І що ви купились на одну секунду у цю брехню, що це був нещасний випадок чи недогляд? Впустити когось в ту кімнату в той момент? То це було фанатичним порушенням національної безпеки. це був вибір. Чому Дональд Трамп вирішив мати російські державні зміни на цій зустрічі, тому що це його аудиторія. Дональд Трамп винен Росії сотні мільйонів доларів. Він показує їм, що вони отримують свої інвестиції. Він повинен безпосередньо поговорити з ними та продемонструвати, що займає їх позиції, звідки це точно ми знаємо. Бо те, що він зробив, жодним чином не збільшує шанси на мир. І США, які укладають угоду з Україною, насправді це повністю підірвало йому обличчя. Цей майстер угоди так сильно підірвав його, що Зеленський пішов, не повертаючись до угоди і не проводячи прес-конференцію. Пане, я вирішив цю війну вже за 24 години. 30 невдалих циклів вже по 24 години за його президентства. Він програє, тому що він був готовий повністю підірвати те, що обіцяв. Тому що його аудиторія, Володимир Путін, просто хоче побачити, що він гне російську лінію. Чого це коштуватиме США, крім будь-якої репутації чи поваги у світі. Окрім нашого союзу з НАТО, яка захищає нашу національну безпеку. Тепер ми побачимо реконфігурацію, де Україна та Європа об'єдналися у своїй позиції проти тоталітарної диктатури. А ми падаємо далі і підкоряємось тій самій тоталітарній диктатурі. І ми не робимо помилку, коли говоримо про переворот в Америці. Ми не говоримо про Дональда Трампа чи навіть про південноафриканця Ілона Маска, того невибраного чиновника. Ми говоримо про Володимира Путіна, який має маріонетку у Білому домі США.